Амбу називається. Є небулайзер, це для інгаляції, використовується апарат, оцей от пряменько стоїть. Є різні катетери сечові для катетеризації і чоловіків, і жінок. Є набір хірургічних, там голочки, голкотримачі для того, щоб зашити якусь там рану, ну, надати таку невідкладну допомогу. Є жгут для зупинення кровотечі, є ну, такі тонометри, стетоскопи, щоб вимірювати артеріальний тиск і дітям, і дорослим. Є, що там у нас ще є, ну, з апаратів ці два, що я сказала. Ну і там решту термометри, шпателя, голочки, шовний хірургічний матеріал. Ну, таке дуже зручно там вкомплектовано.
А скільки важить ця сумка? Важить, яка носити?
Сумка важить не дуже важко, ви знаєте, кілограмів 4-4,5, не більше.
Тобто можливо.
Можливо, так, реально можливо.
Кожен лікар вже має.
Так, кожен сімейний лікар має таку укладочку для надання невідкладної допомоги там на всі випадки. При приступах епілепсії там є язикотримач, роторозширювач, такий вид допомоги, коли треба надати. Тобто все таке найбільш необхідне для невідкладних станів.
Назвіться ще, будь ласка, і посаду.
Перепелиця Наталія Анатоліївна, сімейний лікар з 2006 року. Тут в амбулаторію перейшли, от це ми тиждень тільки тут працюємо.
А як вас звати?